Важко активніше допомагати ворогу, аніж це роблять слуги. Коли ворог заходив на нашу територію, він роздумував, а що треба зробити, щоб підірвати обороноздатність держави? Напевне, це треба і знищити місцеве самоврядування, напевне, це і треба підірвати обороноздатність війська, напевне, треба закатати в асфальт економіку, не допустити розвитку військової промисловості, напевне, треба знищити єдність держави в допомозі своїм військовим, напевне, треба знищити свободу слова, і цей ряд можна продовжувати. Але саме це робить чинна влада. І ми всі, напевне, задаємося питаннями, а це по дурості чи допомагаючи ворогу? Тому що у мене що далі, то більше враження, що свідомо допомагаючи. Цим законопроєктом, щодо якого ми подали блокуючі постанови, іде спроба з одного боку знищити місцеве самоврядування. А я нагадаю, що у нас магдебурзьке право ще з чотирнадцятого століття присутнє, і нікому його не вдавалося закатати в асфальт, як зараз над цим працює чинна влада. Ми маємо абсолютний дурдом з військовим постачанням, і саме цим законопроєктом знімаються штрафи для тих, хто недобросовісно і неякісно постачає наші Збройні сили. І цим законопроєктом запускається тотальний дерибан майна. І це у воюючій державі. То питання стратегічне. На кого працюєте, слуги? Бо я знаю, що вашому лідеру Володимиру Олександровичу більшим ворогом є Петро Порошенко, аніж Володимир Путін. То як ми можемо вигравати війну в таких реаліях?